Любі майстри, майстринячки, всім доброго дня! Я знаю, мене таки довго не було, бо я вам говорила в останньому відео, що приїхав мій брат з війни, і я його не бачила рік і 3 місяці, це дуже довгий період. Я була дуже рада, що все ж таки я його обняла, поцілувала, готувала йому дещо смачненьке, знаєте, ну він щось трохи мало їсть. Я думала, буде більше їсти, ну але добре й на то, що їв. І зробив мені мій брат ще подаруночки. Один з подаруночків його я вам покажу, ну і ще потім покажу пізніше ще інші. Бо один подаруночок на мені, окуляри нові. Такі, знаєте, хамелеон, що на сонці вони чорніють, чорніють, типу як сонцезахисні, і в них можна бачити. Я провіряла собі зір і скажу вам, зір маю поганий. Ну, вишивки, на жаль, мій зір трохи <laughs> підкосили. Ну, але нічого, маю ще краплі собі нові купити, такі цікаві мені якісь краплі написали. То буду вже, знаєте, просто в мене не було часу їх купити. Але я вам покажу зараз свої всі поточні процеси, які маю на даний період. Я трохи вишивала, але мало, в порівнянні скільки я можу, і, ну, тому що то літо, по-перше, в мене з здоров'ям були проблеми теж, ну, то само собою, знаєте, без цього ніяк. І ще й то світла нема, то мене постійно боліла голова, я таблетку була вчора випила. Ну, це дуже рідкість, коли я можу випити таблетку. І все одно, розумієте, мені погано трохи. Бо ще й така погода, знаєте, тут дощить, тут не дощить. Може, багато хто мені колись писали, чи хтось говорив, чи навіть писали, що буває, що вишивальниці, ну, такі, які багато вишивають дуже, особливо на продаж, або на, ну, так, як на замовлення навіть, то їх дуже часто болить голова. І ви знаєте, може це ще й не тільки від хребта викривлення, а ще й від того. Таке є. Але то нічого. Я сьогодні таки почала нарешті рушничок. Ви знаєте, у мене такий запал був зранку, але зранку щось не вийшло, то я мала іншу роботу. Там випорювала бісер заготовки. Так як я ту заготовку не буду вишивати вже, мені подарували ту заготовку, вона дуже велика і, ну, то образ. Образів у мене вже є, тим більше я ще маю два вишити образи бісером. І більше ні, я сказала. Хіба комусь подарую, дівчатка, якщо хтось захоче. Але то дуже величезний образ. Ну, я не вишиваю такі гігантські картини. Ну, я маю на увазі бісером. Я вирішила бісер випороти, бо там якось трохи неправильний підбір бісеру. Ну, негармонійно дивиться, знаєте.
І вирішила попороти бісер. Так щось мені, знаєте, закортіло. А потім так і думаю, та ні, йду я повишиваю цю красоту. <laughs> Я вам скажу чесно, ви знаєте, я вже хотіла віддавати завдаток замовниці, але передумала, тому що ну як так? <laughs> Ну як так я не вишию цю красоту? І зараз в мене в процесі буде іменно цей рушничок і моя подушечка. Бачите, я отут вже вишила, отут, і я вже знайшла ниточки на серединку. Це за купа ниточок. Я дуже довгий час думала, які тут мають бути ниточки, але так як я оце забула вишити, то думаю, ні, я вже це довишиваю, бачите, отут ще зараз сяду. І так і, ну, вже потім серединку буду вишивати. Може, щось вам буду розказувати, коли буду вишивати цю серединку, бо дуже мені кортить цю подушечку вишити, бо вже є ідея на слідуючу. Має бути три подушечки в такому патріотичному стилі, знаєте. І вона дуже мені файно йде, видите, почала вже. Але дуже тут погано, бо бачите, як я мало залишила. Воно щось мені поторочило, ну але що я вже зроблю? Я вже це тако лишу і куплю тканинку, може в тубівці, бо мені треба підбирати під колір оцієї ниточки. Я тут ще й змилила, дівчатка, бо мала бути один колір нитки, що тут, що тут, а тут інший і тут інший. <laughs> Таке в мене було вперше. Думаю, я пізніше вам знімлю ще одне дуже цікаве відео. У мене є ідея, але мені треба до нього підготувати. Це буде поки що, це для вас буде сюрприз, тому що я ще таке відео, ну як, я дуже давно хотіла зняти і поділитися з вами своїм досвідом. І думаю, вам буде цікаво, але не буду відкривати, я не хочу відкривати всі свої секрети. Ну, та й секрети всі не відкриває, але досвідом ділитися треба. Ото, бачите, вишиваю я оце яблучко, але я його вишиваю отак, взагалі цей рушничок я вишиваю не з паперової схеми, яку роздрукувала. Ну, це навіть не схема, це просто це бісерна заготовка. Я вам вже розказувала, що моя перша замовниця, вона іменно захотіла цих маків. І я її вишивала по заготовці, і нікому не раджу так робити, це мій останній рушничок на замовлення. І по заготовках я більше вишивати не буду, хіба дуже, якщо чітко видно. Це не є порушення авторського права, бо я не порушую авторське право, розумієте? Я вишиваю із прев'ю. <laughs> Якщо людина може так вишивати, то чому б не вишити? Але я не раджу, все ж таки, схеми треба купувати. Але це заготовка. Ви навіть якщо купите, ну я не хочу бісером. Я не бачила жодного такого рушника вишитого, аби дійсно мені він подобав іменно бісером, розумієте? А от хрестиком той рушник був шикарний. Тому я вирішила, ну, замовниці ще захотіла одна такого рушничка.
Ну, я вирішила їй втілити ще такий рушничок. Звичайно, він буде відрізнятися від попереднього. І ви знаєте, тут взагалі нічого не видно. Де тут оранжевий колір, якщо тако бачите при цей, то дивіться, тут не видно. Тут щось розпливає, і я беру із фотографії вишиваю. Просто тут і немає, я на своєму цьому мобільнику маю фотографію. Отако, бачите, взяла, порозкидала всі ниточки. Тут вже позабирала ниточки оці з образу. Я вирішила не вишивати тайну вечерю. Ну, не хочеться мені на Аїді вишивати, і ще й такий гігантський образ. Бачите, буває таке, майстринюшки і майстри, що ви от запалилися якусь там схему і хочете дуже кортить її вишити. Ви вже ніби покупили ниточки, тканину маєте, але потім ваш той запал такий сильний, він згасає, і ви більше не хочете його вишивати. Добре, коли ви ще на полотні не розпочали. Це дуже добре, тому що коли ви вже розпочнете на полотні, і особливо, знаєте, як ну, багато процесів у вас є. От. І люди, які вишивають дуже багато процесів роками. Звичайно, якщо це гігантські картини, багатоколірки, величезні розміри, то так, звісно. Але коли, розумієте, на кожен процес треба мати ниточки. От я вам покажу, може я вам ще таке зніму відео, вже одно знімала, підготовка процесів, але в мене тепер виникло бажання ще якесь таке відео зняти, тому що я маю тут дещо ще, і як я організовую процеси, я їх якось по-новому хочу вже організовувати. Я маю такі коробочки, я їх собі обклеїла, це все декоративний такий картон. І мені мій брат троюрідний подарував Ромасик отакі коробочки. І я їх отак обклеїла, і тут, от, наприклад, тут в мене вже бобіночки зібрані, це на образ. Зараз вам образ покажу. Це, наприклад, моя чашечка з квітами, яку я ніяк не можу вишити, ниточки написані ДМЦ, але це на анкор, це анкорівськими ниточками треба вишивати. Бачите, ще єдине, що я не підібрала рожеві відтінки. Такі я не лишаю, просто я не мала часу, коли до цього взяти. Переважно ігольничку, ну або біскорню, я закладаю всі так акуратно ниточки, отак як я обводжу. Це в мене правило номер один, щоб ниточками нічого не ставало. Тому що нитки, навіть ДМЦ, вони дуже не люблять, коли їх постійно всі торкають. І бачите, я отак собі голочки такої не лишаю, бо особливо такі, як тлусто, в мене такі біскорню, вони туди всі пропихали мені голки. Так як я вже віночок вишила, зараз вам покажу, то я вже забрала ігольничку цю з ведмедиком, хочу собі нові пошити, але треба так і срочно дати машинку в ремонт. Дві. І ви знаєте, і мені ще сподобало, коли я отак, ну як би сказати, оці Постійно, розумієте, у кожному процесі мають бути нитки. І коли у вас багато процесів, я не люблю мати багато процесів. Як я люблю, але я маю на увазі, що це все ж таки якісь такі мають бути, наприклад, процеси, бачите, який хаос. Я таке не лишаю переважно. Просто коли я отак закидаю свою вишивку, наприклад, і до неї довго не беру, от виходить такий хаос. Я люблю тут все гарно поскладено. Тому пізніше я вам розкажу і покажу, як я оновила, можна сказати, організацію процесу. Образ, дівчатка, хлопчики. Він нарешті в мене сі почав вишивати. Я не знаю, що сі стало зі мною, але мене цей образ захопив. Я дуже хочу вже кортить мені руку вишити Діви Марії, Ісусика, особливо обличчя. Ну, обличчя Діви Марії я залишу собі на закуску, на останок. Ну і, звичайно, фон, бо там фон буде новий. Я коли вишиваю ікони, особливо ікони такі в такому стилі, я вже вишивала ікону, бісером я вишивала ікону замовниці своїй і хрестиком подарунок тьоті Галі своїй, то я завжди вишиваю спочатку одяг ікони, а обличчя залишаю на кінець. Ну, так я люблю вишивати. Мені так більше подобає, тому що ну, це найцікавіше і найскладніше в іконі, розумієте? Але тепер мені закортіло вишити, ну, мене дуже надихнула пані Алла Доменко своїми ельфами. <laughs> Просто бомбезна картина. Я дуже люблю все, що пов'язане з ельфами. Пам'ятаю, Володар Перснів, Орландо Блум грав цього ельфа у Володар Перснів, боже, як він се називав? Де забула, вилізло з голови, Боже, і ми так з братом обожнювали цей фільм, цю трилогію, ну просто. А тим більше Орландо Блума, це мій любимий актор був колись. Розумієте, фанатка була. Хоч в мене було завжди багато любимих акторів, ну, але це один з любимих. І представляєте, я отут одяг Ісусика, оце все вишила за один день. Потім на другий день я вишила тут трошки, тут щось, ну і тут. І отут я сі забула. І отако, бачите, залишила нитку, бо тут сі забула, і що я ніяк не можу зобразити, де тут помилка. Бо ці нитки, такі, знаєте, морська хвиля, але більш такі вони до синіх, бо є морська хвиля більш до зелених, а є морська хвиля більш до синіх. Я дуже хотіла цими нитками вишивати, бо я вже ними вишивала деякими з цих ниточок. Я дуже люблю ці кольори. Але я це на п'яльцях не вишиваю, видите, як воно мені сігне? Ну це просто, я вже обмуцькала, як я кажу, ну але то нічого, то сі потім випере. Тому я вирішила цей образ в подарунок своєму відчиму треба срочно вишити пошвидше. Він не має надовго залишати. Тому що це, ну, гріхом лишати образ і не вишивати його. Тому Іра з каналу Ірина Стіч, Ірочка, я її дуже люблю дивитися, вона на цікаву гру зробила. Ну, я таку гру не можу зробити, там, де її підписники вибирали її процеси. Ну, от чим більше було голосів на той чи інший процес, тим вона швидше буде його вишивати, той процес. Ну, я так не можу зробити, тому що в мене є замовлення. У мене є вже нове замовлення. Ну, це, ну як, це замовлення, яке я не могла відмовити, це мого однокласника замовлення. Зараз вам покажу. Це сорочка для його тата, і його сестра не встигає вишити цю сорочку, бо вона ще вчиться. І це заготовка, але я вишиваю як на чистім полотні. Я не дивлюся на ці квадратики, ну, бо це нереально вишити рівний хрестик. І я вже, бачите, скільки вийшла, мені ще треба другий бік. Але так як я вже сі змучила від чорної нитки, <laughs> це не так легко вишивати, як сі здавало. До речі, це хрестик 3 на 3 нитки. Я колись вишивала перший свій рушник на замовлення 3 на 3. Іменно на тканині екстра, це тканина екстра, українська тканина. Вона є непогана, бо я на ній вишиваю кульки, оті кульки, це тканина екстра, тільки в мене оця така більш грубша. Не то, що грубша, вона така більш штивненька, ця більш м'якша, є м'якша. Я фіолетові кульки вишивала, а ця більш така, бачите, штивніша. І я тут навіть теж вже я вам не показувала, дивіться, вишила сніжинку. На жаль, камера не передасть вам тої красоти, бачите. Це моїй Яночці, племінничці, іменно ця сніжинка сі подобала, вона вже в мене замовила кульки <laughs> в подарок рожевими тонами. Ну, в мене є цікава ідея, але я мушу спочатку свої вишити <laughs> на замовлення. То бачите, я дві вишила сніжинки, а третя ще якраз почала. Але вже забула, яка сніжинка, треба буде подивитися. А ці як стояли, так стоять теж, бачите, це з комп'ютера я десь сніжинку знайшла в комп'ютері, ну, але вона в мене десь є в телефоні. Я собі люблю, знаєте, на оцей телефон, де він? На оцей телефон, дівчатка, я кидаю всі схеми з свого основного телефона і так вишиваю, тому що або перемальовую особливо сніжинки, тому що це нереально. І бачите, ну, я думаю, що я це швидко скінчу, бо це треба до 20 червня скінчити. Але так як я змучила, то я собі залишила це вже на суботу, знаєте. Думаю, вже не буду мордуватися. Ну і віночок, дівчаточка, у мене такий один процес завершився. Виноградик. Дівчатка, я не можу, написали мені, продайте схему з підбором цього винограду. Я не можу продавати схему, я не продаю схеми, я не розробник схем. І ну, цей виноградик я придумала, підібрала, вірніше, кольори сама і придумала бекстіч сама. Тому не можу відкривати свій секрет. Ну, тому що Досвідом ділюся, секретами ні. Думаю, більшість майстринь мене зрозуміє, правильно зрозуміє, що кожна людина має якісь свої секрети, і не всі секрети виставляються на загал. Тому зрозумійте мене правильно на рахунок такого питання. Дівчатка, цей рушничок скоро сі завершить, тому що я його не хочу лишати, бо він так сі торочить. <laughs> Страшно. Я його буду робити ширшим, бо попередній рушничок замовниці, пасхальний шутка, він вийшов замалий на її кошик трохи. Я сама була в шоці. Ну як так? Ну, ви розумієте, от чого я не хочу замовлення. <laughs> Тому що я сама підбираю собі, я сама люблю собі підбирати розмір рушника, такий, який я вважаю за потрібне, більш стандартний. А це гігант, і з таким рушником важче працювати, тим більше дуже багато йде тканини. А Мурано воно зараз подорожчало. Подорожчало Мурано. Ну, файне, але тут треба бекстіча, воно буде живіше, таке, знаєте, ефектніше і гармонійніше буде сидіти бекстіч. Ну, але я собі його на закуску лишила, бо мені треба брати свій рушник, витягати, я вже його витягаю, розумієте, купа раз. І я його обрудню, я не хочу це робити, тим більше це треба, ну, сліпати на рушнику, розумієте, дивитися з рушника, бо це ж я ж не маю на схемі бекстіча. Ну і що ж я вам покажу, майстринячки, дивіться, тут в мене є цей рушничок, заберем. Я вам казала, як я організувала свої кульки, такі папочки. Це совки я купила собі була недавно. Була собі купила недавно оцю папочку. Я так люблю совки, отакі робити, ще й маю нові робити. Може, вам покажу на каналі, як я роблю совки. А тут мої кульки стоять, ну вони сі не продвигають, як я кажу. <laughs> Ну і це на замовлення. Кульки теж ще 4 орнаменти треба довишивати. Дуже файні метелики ці. Щось нема вже цих папочок в тій Аврорі цілі. Де вони сиділи, хотіла ще собі таких папочок накупити. Ну і я вам не можу не показати, майстринячки, подаруночок від свого брата. Він, як я казала, багато зробив подаруночки, але це один з них. Я замовляла це у пані Оксани Петрук і Ігора Петрук, бо це робить її чоловік, а вона покриває поліроллю. Думаю, правильно сказала. Я не планувала цей органайзер купувати, тому що, ну, у мене є, я зробила собі, обклеїла коробочку, що я вам пізніше покажу. Але я дуже люблю органайзери всякі, але особливо дерев'яні, дубові. Ну, я не думаю, що є люди, які не люблять дубові речі. Думаю, що це дерево люблять всі. Дуб, я дуже мрію посадити дуб. Не знаю, коли він виросте, але дуже мрію. Я обожнюю взагалі дерева, я їх люблю вишивати. У мене є ще мрія вишити щось таке, як ліс.
І я просто вздріла в Фейсбуці той тиждень оцей органайзер. А то такий файний колір, ви розумієте, і ще й для креніка. Хоча тут в мене зараз гутерман, бо кренік маленький сі влізає, а отакий, бачите, сі не влізає, бо він, ну, бачите, він так як затуплюється трохи, бачите, ой, ой, ще тут витягнути ще потім. Думаю, та ні, краще не гутерман, і авесує будуть тут ниточки стояти. Ну, я накриваю тако, знаєте, тако кульочком таким отако накриваю, щоб воно не припадало пилом. Я люблю, би сі закривав, але поки що він ще не закриває. А тут бобіночки вона показувала, бачите, тут стоять мої ниточки на мої давні процеси, і на мережку, і на новий процес. Буду щось тут міняти, коли в мене будуть міняти процеси. Ну і тут таке файне, бачите, на біскорнюшка. Я отакі всякі, наприклад, лишається мені якийсь кусочок десь полотна відріз, і я ніколи це не викидаю, я беру це на біскорню. Бачите, тут ще й блискуче є, має бути нове. Маю вам показувати нові шовчики. Ну, а це, бачите, ниточки на сорочку. Бачите, як я закладаю ниточки? Отак. Їх обмотую, і вони так чекають, коли я до них всі візьму. Тому я казала, що я з всіма своїми процесами так зроблю, тому що мої процеси просто розкидані і нічого з ними не робить. І не вишивається, і не складається. І це такий файний органайзер, дівчатка. Я в захваті була, не знаю, кілька раз. Я зняла відео пані Оксані і ще й замовила в її чоловіка. Ну, вона мені каже, коли прийде до нього натхнення, бажання творити різьблення якесь, бо я захотіла різьбленої шкатулки для своїх прикрас, срібних і золотих, і, ну, якісь там будуть одні прикраси, або срібні, або золоті. Золотих я не маю багато. От срібні маю. І може там ще якісь сваровські будуть, знаєте, бо я собі перше вам покажу, пізніше сваровські, яких я позамовляла і понакуплювала. Але то щось треба творити з того. А тут, знаєте, мама каже, що ти то все стоїть і нічого не робить з того. Я кажу, та буде, чекай. Чекай, розумієте, ну, що тут сказати. Я ще таку собі бобіночку замовила, що і в мене була знижечка і на це, і на це. Тут я собі щось вишию. У мене вже є і ігольничка, яку треба вишити, і це тут зараз буду два вишивати. І дивіться, що ж мені пані Оксана подарувала. Отакого сніговичка, чи що це є? Мені здається, що це сніговик. Щось такий прикольний, бачите, тут втирати треба. І тут мої ті ножнички стоять, а тут треба витягнути, як я казала, з-під підлоги ножнички. Але я вже, в мене є в планах ще купити одні ножнички. Ну, розумієте, ну люблю я всякі отакі штучки декоративні, ну, з натуральних матеріалів. Я не можу, я сі любую, тут мої ниточки, гутерман стоять, бачите, одну ниточку я не докупила, так що треба буде докупити. <laughs> Я нічого не можу з собою зробити, я забула просто за неї. Ну і ще быстренько вам покажу біскорню оце. Я ніяк не можу вам показати, як я його зшиваю, бо не було коли, бачите. Представляєте, я тут нитку взяла інакшу, ніж тут.
Тут була світліша, а тут я взяла темнішу і зробила бленд. Я просто забула, що в мене ще є один процес, де стояла та нитка. А це дивіться, що я вишила. Це ниточками Елтоне вишивка на чорному полотні Мурану. Ото мій брат, хочу братові вишити сорочку. І він в стилю хакі не хоче. Мені подарував футболку мій брат, бо на нього замала. І я була якось 2 дні тому назад, вбралася її в магазин. Ой, то ви знаєте, я напудила мужчин всіх в магазині. На мене дивилися великими <laughs> очима. Ну, я не винувата в тому, що я в військовім була убрана стилі. Ще таку мала панамку військову, мій брат каже, та бери собі її, бо мені її не треба. А я обожнюю кепки і панами. Якщо хтось не знав, то я їх просто обожнюю. У мене є навіть ляна кепка, я мрію взагалі вишити щось <laughs> на головний убір якийсь таке, там щось вишити і вшити собі, знаєте. І я вишила оце Елтоне і думаю, йому би дуже пасував чорний колір сорочки, але на Мурану це легко вишивати, але на льоні, ну я не знаю. Тому, дівчаточка, ще думаю. Бо є в мене бажання, ну він буде спонсорувати, звичайно, ту тканину, але є в мене бажання йому вишити шикарну річ, шикарну сорочку. І на наступний рік мене чекає і своє, певне, і його. <clears throat> Дивіться, яке то файне. Я не знаю, чи вам видно весь блиск, але нитки. Я пізніше розкажу про ці нитки, ну, щоб ще щось треба мені вишити, щоб розказати. Дуже, дуже елегантно вони сі дивлять. Вони називаються Елтони, і я думаю, Елтони від елегантно. <clears throat> Ну, це якщо на українську мову перевести. Шикарні нитки, шикарні. Тому, майстринячки, буду завершувати відюшечку. Ну, не маю що вам більше показати. Покажу вам бісер, який я попорола. Оцей бісер, що мені подарували разом з образом. Дивіться, який маю бісеру. Тепер треба щось із цього бісеру сотворити, не знаю. Ой, дають мені багато роботи, а я не маю коли тут все робити. Ну, мої картини як стояли, так стоять, видите. Мушу до них всі якось вже взяти. Так, щоб це все не впало, бо ще воно може впасти. Все, майстринячки, буду завершувати відюшечку. Надіюся, я вас тут надихнула. А ще покажу вам чехольчик, який в мене є від окулярів. Це мамин. І це такий з метеликом, бачите? Я люблю, обожнюю метелики, у мене всюди метелики. Це якщо відкрити отак, то тут буде метелик. <laughs> Я тут кладу свої нові окуляри. Хоч мені дали чехольчик, але цей мені цікавіший. Він так все закриває, знаєте.
Ну, що поробиш? Ну, люблю я гарні речі. Я думаю, більшість людей любить, ну, та всі, ні, такі більшість, всі люди люблять гарні речі. А ще й особливо, дивіться, у мене чехольчики, коробочки, бачите, в однаковому такому стилі. Обожнюю. Просто фіолетовий колір. Отакий, отакий, це мій любимий колір. <laughs> Не дурно я обрала саме свої кульки вишити іменно цими кольорами. Ну, то ще треба замовляти. Замовляти в мережі, треба там багато ниточок. Ну, щоб зробити, знаєте, якось ну, гармонію і переходи, наприклад, ну, якоїсь схеми, там, якийсь орнамент, і він має багато кольорів, то треба замовити ну, не одну ниточку металіка, але, ну, не всі металіки мають багато кольорів, наприклад. ДМЦ металік немає, і вона мені не подобається ниточка. І Гутерман немає, це більш така як декоративна викладна нитка. А Rain Color має, то я вам пізніше розкажу і покажу ту ниточку, але це коли я вже замовлю і почну ним вишивати серйозно. Це я щось так тільки бавлю. Ну, та як от Елтони теж ниточка, вона там є, де є, що можна теж зробити переходи цими нитками, але мало. Тому, майстринячки, всім дякую за перегляди. Мені дуже приємно, що ви всі підписуєте і мій канал росте. Мені це дуже приємно, бо я так багато хочу вам зняти відео, але ніяк не мала коли. Ну, просто, щоб зняти відео, мені треба вам щось вишивати, а не просто зняти відео, знаєте. І ще й майстер-клас хочу показати дечого. Надіюся, в мене вийде все. І нове відео вам зняти цікаве. Але це треба підготувати. Тому всім щиро-щиро дякую, як завжди, мені дуже приємно. Я ся надихаю вашими коментарями і навіть вподобайками. Ну, реально. <laughs> Тому що, значить, комусь цікаво те, що я говорю. Майстринячки, натхненнячка вам бажаю. І майстри. Тому що хлопчики теж в рукоділлі, ой, то є такі майстри. А хлопчики, як я казала, мають більше сили, то вони можуть створювати взагалі набагато більше, ніж дівчатка. Тому що хлопчики сильні по натурі. Мій брат такий, знаєте, приїхав файнезний такий, знаєте, ну, набитий такий. Він такий, він був у мене, він не був худий такий, як я. І мені ще теж захотіло тепер займатися спортом, зайнятися. <coughs> Знаєте, це дуже корисно. Основне, аби все було добре з ним і з його побратимами, і взагалі, щоб це все закінчило, цей хаос в країні, і настав нарешті мир. Цього я найбільше прошу. І думаю, що ми будемо надалі, Україна буде процвітати, і люди в ній будуть жити набагато краще.
І, ну, настане мир, тому що все одно колись має настати мир і має бути все добре. Інакше не може бути в нашій країні, тому що українці дуже хороші, хороші люди. Ну, не всі, я не маю на увазі, то є всякі люди, але я маю на увазі в загальному українці дуже дбайливі люди. І я це помічаю багато по своїх сусідах, ну, мої міщанині, ну, люди, які живуть в моєму місті. Ну, реально дбайливі люди, дбайливий народ, який дбає про свою сім'ю, і це дуже круто. Тому, майстринячки, надихайтеся, насолоджуйтеся, любуйтеся і вдосконалюйтеся у своїх починаннях. Всім папусік!